Він нас нічого не показує. Так, беру я тестера, включаю на 20 кОм. Взяв я один терморегулятор і інший терморегулятор. Зараз буду провіряти. На 20 кОм я включив його. Так, на тестері показує 19. Так, провіряємо. Це я взяв тен з беушної стиральної машини. О. Дивимося, нічого не показує. Він, можливо, холодний. Він на дворі стояв. Зараз чуть-чуть його підігріємо. Так. Так, показує в нас 10, 9. Можливо, він уже присів трішки. А ну, зараз ще підігріємо. Добавимо температури. Багато теж не можна. Так, зменшується 3,2, 3,0.